На Бердичівщині виявлено вірус африканської чуми. Це стало причиною термінового скликання протиепізоотичної комісії.
Маємо відпрацювати план заходів негайно і для того, щоб не поширити дану хворобу далі серед інших домогосподарств. Тому на розгляд виносити
Вірус дуже небезпечного і невиліковного захворювання тварин виявили у туші свійської свині, що померла в одному з домогосподарств Швайківки. Зі слів начальника Держпродспоживслужби, тварину було утилізовано, місце перебування продезінфіковано.
тому.
Заходи тривають.
Можу додати, що працівники ветеринарної медицини працюють з вчорашнього дня у вогнище. <clears throat> Значить, труп загиблої тварини був вже спалений. <clears throat> Значить, ну, певні заходи, проведено заходи дезінфекції. Значить, з власницею проведено бесіду, їй повідомили про те, яких заходів вона повинна вжити і дотримуватись яких вимог <clears throat> в своєму цьому домогосподарстві.
Вірус не є небезпечним для людини, тоді як серед поголів'я свиней смертельний і може швидко ширитись. У приватному господарстві ще є кілька тварин, тож фахівці мають діяти швидко, аби запобігти поширенню інфекції. Передбачено й механізм відшкодування збитків господарям.
Встановити вагу, скласти акт. І я думаю, що будуть кошти відшкодовані власниці за ці дві голови, які будуть знищені.
40 днів триватиме карантин. Села Швайківка та Райки віднесено до захисної зони, до спостережної ряд навколишніх сіл. Ефективного лікування чи вакцини від африканської чуми не існує, тому члени комісії ухвалили спільний план першочергових дій, серед яких дезінфекція, подворовий обхід, заборона на ярмарки, несанкціоновану торгівлю тощо. Фермерам рекомендують закритий режим роботи. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.